Усім доброго дня! Я Шуліка Денис Геннадійович, учень 10 класу, а також вихованець Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради. Хочу представити вашій увазі проект мобільного додатку Road Radar для водіїв та інших учасників дорожнього руху. Усі ми кожен день читаємо новини і бачимо безліч повідомлень про різні ДТП, затори та перекриття доріг. Усі ми знаємо та розуміємо, що попереджений значить озброєний, бо безпека на дорогах – це запорука збереження життя і здоров'я мільйонів людей. А також своєчасне попередження про ДТП, затори чи несприятливі погодні умови сприяє зменшенню аварійності, підвищенню комфорту та ефективності пересування. Тому в мене на меті було створити додаток, який допоможе водіям та іншим учасникам дорожнього руху такі можливості: оперативно отримувати інформацію про дорожні події, поширювати таку інформацію, створюючи при цьому карту подій у реальному часі, а також планувати безпечні маршрути, уникаючи затримок та непередбачуваних ситуацій. Тому додаток спрямований на покращення безпеки та комфорту пересування дорогами України. Зрозуміло, що я не єдиний, хто переймається проблемами безпеки на дорогах, тому таких додатків є і один, два, і більше. Але актуальність мого додатку полягає у тому, що у ньому, по-перше, є, крім нашої української мови, англійська мова. Це зроблено для того, щоб іноземці, які приїхали в Україну, не знають української мови, могли вільно користуватись моїм додатком. Друге, це карта. Карта дозволяє краще переглядати список подій, а також вона адаптована під всі області України, включаючи тимчасово окуповані та Крим. Третім, це є те, що я легко можу переробити програму на військові потреби, щоб це буде виходить програма, закрита програма для потреб ЗСУ, які зможуть обмінюватися інформацією та робити фото та позначати на карті заміновані та зруйновані дороги, розбиту військову техніку та інші події на їхньому шляху. Це зроблено для того, щоб вони могли безпечно перевозити військових на кордони бойових дій, евакуйовувати поранених, а також доставляти зброю та провізію на поле бою. Перед тим, як демонструвати свою програму, я скажу пару слів про технічні аспекти. Мій додаток зроблений на мові програмування Kotlin за допомогою IDE Android Studio. Бекенд був побудований на Firebase, який включає в собі Firestore, Storage та Authentication. А також додаток оптимізовано для швидкого користування, тому що багато інформації кешується у даних пристроїв. Тому далі, що ми зробимо, це продемонструю вам процес користування моєю програмою за мого мобільного телефону. Для цього мені потрібно знайти логотип моєї програми. Так, шукаємо його. Ось він. Натискаємо на нього. Чекаємо. Чудово. Так як в мене немає аккаунту, мені треба його спочатку створити. Це можна зробити за мовою пошта пароль або за мовою Google. Я спочатку створю за мовою Google.
Вибираю аккаунт і входжу. Далі мені потрібно надати додаткову інформацію, це область, в якій я проживаю, це Волинська область наразі, та номер телефону. Завершити реєстрацію. Чудово! Кожен користувач, коли успішно увійшов в аккаунт, бачить перед собою сторінку з інцидентами. Як ми бачимо, у вашій області жодних інцидентів, тому що в Волинській області зараз немає інцидентів. Але представимо, що я водій, хоча мені й немає 18 років, але нехай. Мені тепер 18 років, я водій. Я хочу оповістити інших водіїв, що у Волинській області на вулиці Федорова, 5 зіткнулися два автомобіля. З цього мені потрібно додати інцидент. Я вибираю тип інциденту, це автомобільна аварія. Опис пишу: зіткнулись два автомобіля. Волинська область, так як ми зараз в Волинській області, як я говорив попередньо, Федорова, 5. Це сталося в Луцьку, тому вибираємо те, що в Луцьку. І фото. Ось фото аварії. Опублікувати. Чекаємо завантаження фото, створення інциденту. Як ми бачимо, інцидент успішно додано. На головній сторінці ми бачимо всі інциденти, які тільки що були щойно створені. Інциденти видаляються через 3 години автоматично, тому що постійно ДТП не буде. Отож, далі ми створимо новий аккаунт і побачимо, як з боку іншого користувача видно ці інциденти. Але перед цим ми подивимося, які є сторінки. Є інциденти, сторінка, з якою ми вже ознайомились, карта, до якої ми повернемося трошки пізніше, профіль, де користувач може змінювати свій профіль, також налаштування, де можна змінити тему. Давайте змінимо до темної. Також мова, англійська, українська, і дії з аккаунтом, наприклад, видалити аккаунт або ж вийти. Про додаток, де є коротка інформація про додаток, відповіді на часті питання, а також контактні дані. Далі виходимо з аккаунта і створюємо новий. Вибираємо фото профілю, ім'я, пошта, область Волинська, телефон, а також пароль. Пароль можна дивитися, якщо ви не впевнені, що ви написали правильно його. Зареєструватися. Чекаємо реєстрації. Ось той самий інцидент, який ми щойно створили, з іншого аккаунта проте. Це означає, що всі користувачі, котрі встановили себе в профілі Волинська область, повідомлені про цей інцидент. Тому переходимо далі на карту Радар і побачимо, як там показуються інциденти. Бачимо, це все зроблено мітками. Ось мітка на вулиці Федорова, Федорова 5. Чудово. Тобто, правильно показується. Отож, дякую вам всім за увагу.